Було. Перший тайм ми ще на рівні грали. І були в нас і моменти хороші. Не забили, не іспользували. Але то, що ми пропустили гол, я думаю, що це нещасний випадок. З рикошета в руку попало. Вроді і воротар достав цей м'яч. На добиванні все-таки добили. В чужі ворота перед тим якраз момент був, вони забили. В ближній угол не забили там, не замкнули передачу, зразу виходить ответка. Кажуть, не забиваєте ви, забивають вам. Ну це все. Ну, в даний момент я дуже вдячний всім футболістам за ту самоотверженість, за ту старанність, що вони проявили на полі. Всі старалися, всі виконували тренерську установку, і я дуже вдячний. Я думаю, що в команди велике будуще, і в нас будуть перемоги, і ми обов'язково будемо виігрувати і приносити радість болельщикам.
Як вважаєте, чого перш за все не вистачає Ниві для того, щоб отримати позитивного результату? Ну,
Тут багато чого не вистачає. І фізичної підготовки не вистачає, і тактичної підготовки, і технічної підготовки. Тут багато аспектів, треба працювати з людьми, щоб правильно працювали і на оборону, і на атаку. Зараз вже футбол перейшов, що нема обороняючих, нема атакуючих. Вся команда як атакує, так і вся команда повинна оборонятися. І не відрізняється, що там нападаючий ти, чи ти полузащитник, чи ти там центральний защитник. Всі повинні участвувати як в атаці, так і в обороні. Якщо ми дійдемо до тої концепції, якщо всі будуть правильно переміщатися, всі будуть виконувати, ну це з часом, за 2 дня неможливо зробити, чогось добитися, того результату, чого би я, наприклад, хотів, щоб багато було. Хоча сьогодні також би создали багато моментів, і перекладина, і були подачі, було замикання, було вбігання, були хороші сьогодні відривки, що є на що подивитися. І це мене радує, що хлопці слухають і виконують цю установку. Я думаю, що в дальнішому все вийде в нас. Я впевнений, не те, що думаю, я впевнений в цьому, що все вийде.